Ось погляньте, яка у мене є гарна коробочка. Ви знаєте, що в ній? Ану, подивіться, вам видно?
Я, я.
Що це таке?
Не знаю.
Ану, дивіться.
Я.
Допомагайте, батьки, допомагайте їм, підказуйте. Що це?
Я. Я.
Як це вс...
Игру.
Іграшки, правильно, це іграшки. А скільки іграшок у коробці? Багато чи мало?
Багато ігор?
Два, два, три.
Багато.
Багато іграшок. А ви знаєте, звідкіля ці іграшки прийшли? Вони прийшли з дитячого садочка. Скучили за вами і прийшли. Хочете з ними погратися?
Да.
Да.
Давайте, давайте з ними пограємося. Оце до нас завітала хто?
Я, я.
Лялька. Це лялька Оксанка. Давайте з нею познайомимось. Мене звати Лялька Оксанка, а вас?
А мене Настя.
Меня Ксюша.
Настя. А ще хто в нас є?
Мама.
Меня
Вероніка у нас є. Ще хто в нас є?
Туфа.
Ксюша у нас є. Єва у нас є. Єва, помахай ручкою нам отак. Єва, помахай. Ось, Єва у нас є. А скажіть мені, будь ласка, дівчатка, а яке платячко у нашої ляльки?
Маленькие.
Якого кольору?
Батя. Я.
и синего, и черного.
Синий.
Синього кольору.
Голубого.
А волосся у неї довге чи коротке?
Болото.
Ану, уважно подивіться, довге чи коротке?
Дом.
Довге у неї. А як ви граєтесь із лялькою? Як ви граєтесь із лялькою? Ви її годуєте?
Да.
Ти лялю годуєш?
Да.
Качаєте?
Да.
У колясочки возите?
Да, мене є аяска.
Молодці! От ми нас, нашу лялечку посадимо, а там ще є у коробці іграшки. Зараз ми подивимося, що є. Ой, хто це такий?
Биг, биг.
Це ведмедик.
Ведмедь. Мене то є
Подивіться, який він пухнастий, м'якенький, гарненький. А де живе ведмедик?
В лесу.
В лісі він живе. А що він любить їсти?
білий. Риби.
Рибу любить, да, а ще що любить їсти?
І ще люба буду але їсти.
А наш ведмедик не живе в лісі, він живе у нас у дитячому садочку. Так, що ще є в нашій коробці? Ой, хто це такий заховався? Хто це такий?
Колобок.
Колобок. А з якої казки до нас прийшов колобок?
Олобо, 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 бабу, а Петра, олобо, а.
Молодець, Настюня, бабушка пекла колобка. А з чого вона його пекла?
И смочки.
І
Із муки. А ви пам'ятаєте, яку він пісеньку співав?
Я веселый колобок.
А давайте з вами пригадаємо.
знаю.
Я колобок, колобок, я від діда утік, я від баби утік і від тебе Утечу.
Ті. Баби оті.
Але наш колобок не тікає, він живе в нашому дитячому садочку і дуже любить гратися з дітками.
Тебе очі.
Так, а це ще не всі іграшки.
Подиви
Ще у мене є ось, погляньте, що це?
Это грузовичок Лёва.
гузові.
Що це таке?
Хлопави.
Машина.
Грузовик, правильно, це грузовик. А що є в нашого грузовика?
Да.
Давайте назвемо, що є? Що це таке?
Колеса, колеса.
Да. Если пою о о о тебе
Це колеса, так? А оце що таке?
Это прицеп.
Ні.
Покажи.
Нет, это сетка.
Це у нас кузов і кабіна. А що таке машина? Що возить ось ця велика машина?
Это. Зовова.
Дрова може вести, правильно, Настюня, а ще що може возити? Ксюш, що може ще машина вести?
Вот. Я не знаю.
Будет она, она будет еще, она будет еще, где будет еще вести мху.
Да.
І фрукти може вести, молодці. А ще у моїй коробці є отака чарівна коробочка. Ми її відкриємо?
Да.
Да.
Подивимося, що там?
Да.
Да.
Давайте її відкриємо і подивимося, що в цій коробочці. А що ж тут таке?
Кубики.
Кубики. А що можна побудувати із кубиків?
Оба. Два.
Постой.
Два. Домик.
Башню, домик можна побудувати, заборчик можна побудувати. Ви подивіться, скільки їх тут багато, цих кубиків.
Нет.
А вони схожі на яку геометричну фігуру?
Фигуру.
Квадратный.
Я.
Квадратний кубик, правильно, Ксюша, квадратний кубик. І ще в мене є дуже цікава іграшка.
Дай покажи.
У вас у кожного така іграшка є. Що це таке?
У
Я.
меня
Мячик.
Це м'ячик. Якого він кольору?
желтый.
Ботугу.
Жовтого. А на яку геометричну фігуру він схожий?
Опы.
На круг. А м'ячик може котитися?
Да.
Може котитися, молодці. А ви знаєте, що наші іграшки люблять, щоб їх берегли. Вони не люблять, коли їх ображають і ламають, і дуже люблять, щоб їх е, називали лагідними словами. Давайте нашу ляльку назвемо лагідно. Лялька, лялечка.
Та на
Лялечка. Так, а ведмедь як буде лагідно? Як ми ведмедика назвемо лагідно?
а виваємо мі.
Мішка, ведмедик. О, а м'ячик як ми лагідно назвемо? М'яч як?
Я не знаю.
М'ячик, м'ячик, молодці. Так от, нашим іграшкам уже пора до дитячого садочка. Давайте з ними попрощаємося. Що треба їм сказати?
Кажи Лялі пока.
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 До побачення, до побачення. І вони вас будуть чекати, коли ви прийдете до них у дитячий садок.
То, то.
До побачення.